Машиною прямо десь о 9 вийдемо.
На малій сцені театру імені Марка Кропивницького готуються до вистави «Херсонці». Театр імені Миколи Куліша привіз моновиставу, яку вони називають «Борщ». На афішах це «Кицька на спогад про темінь». У спектаклі актриса Ольга Бойцова розкаже про війну в Україні та готуватиме на сцені борщ.
Коли мене привезли на підвал, то одразу почали бити. І знаєте, що я вам скажу? А ніяка я не героїня. Я й просила, і молила, намагалась донести, що я ніяка не наводчиця, я просто жінка. Але їх це тільки розпалювало. І тоді я просто не втрималась, кажу, так, я українка. Я українка з діда-прадіда.
Цією виставою театр відкриває тур Україною. Гастролями показують, що пам'ятають про херсонців в тимчасово окупованому місті.
Це прапор, який 3 березня я підняв в калюжі біля стели Небесної Сотні в Херсоні. От, і там я перший раз на очі побачив, зустрівся з свинособакою, яка кричала там з матюками, щоб я уходив, і щелкав затвором. А я попросив у нього, чи можна забрати прапор, бо я хотів його повісити в саме цей момент. Бачу, нікого немає. Думаю, повішу його на місце, ну, от, але не дозволили. Але прапор дозволили забрати.
Акторка, яка готує на сцені борщ, головна та єдина героїня вистави. За п'єсою української драматургині Неди Нежданої вона не має імені. Це збірний образ жінки за документальними історіями.
Останню виставу ми зіграли 23 лютого і мали другий день прем'єри відбуватися 24-го. На жаль. На жаль, почалась війна. Ми хочемо казати якомога більше про наших рідних, наших херсонців. Не дивлячись на те, що події, які відбуваються в п'єсі, вони були 8 років тому, але, на жаль, вони зовсім не втратили актуальності.
Зі слів актриси, у Херсоні лишається багато людей, що вболівають за перемогу України, але не можуть виїхати.
Мої колеги, мої друзі, вони виїхали з п'ятого разу. Їх розвертали, вони з дитиною були. І передостанній раз всі знають, що ми чистили телефони, щоб нічого, не дай Боже, не знайшли. Якимось чином залишилась одна єдина фотографія, яку знайшли в телеграмі. Пообіцяли, що буде розстріл. Слава Богу, що вони живі, вони вибрались, заплативши кошти. Знаєте що? Я, мабуть, залишу цих котенят собі. Правда, в мене немає дому, а коти звикають до місця. А може, навпаки? Будуть котенята, то і дім знайдеться.
Окрім театрів, мають плани показати виставу у госпіталях та лікарнях. Ірина Полулях, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
Слава Україні!